Привіт! Сьогодні поринемо в одну неймовірну історію часів Київської Русі. Історія про те, як кмітливість, знаєте, може виявитись сильнішою за будь-яку армію.
Здається, дивне запитання, правда? Але саме воно і є ключем до нашої сьогоднішньої оповіді. І відповідь, повірте, здивує. Так, перенесемося в часі. X століття. Перед нами Білгород, така собі богатирська застава, західний щит Києва. І це місто, воно буквально задихається. Печеніги взяли його в щільне кільце облоги. Ситуація, м'яко кажучи, безвихідна. Всередині, за стінами, жах, голод і повний відчай. Старішини міста вже, знаєте, на межі. Вони готові прийняти те найстрашніше рішення – просто відкрити ворота ворогу, аби тільки все це скінчилося.
Але саме в той момент, коли здається, що надії вже немає, з'являється людина, яка не збирається так просто здаватися.
Це Будимир, колись могутній воїн, а зараз ветеран, якого мучать привиди минулого. І так, у нього лише одна рука, правої він позбувся в бою. Ці слова просто пульсують у нього в голові. Це не просто відчай, це біль за честь міста. Адже для нього Білгород – це не просто фортеця, це справа всього його життя.
Так от, його ненависть до печенігів – це щось дуже особисте. Уявіть, 25 років тому він стояв у бою поруч із самим князем Святославом. Та битва була програна, князь загинув, а Будимир, він втратив свою праву руку, свою десницю. І ось тепер, через стільки років, той самий ворог знову біля воріт. Для нього це не просто облога, ні, це особистий рахунок.
І тут є один дуже важливий момент. Автор, який доніс до нас цю історію, Сергій Плачинда, сам пережив Голодомор. Він, як ніхто інший, знав, що таке голод. І він розумів, коли тіло слабне, а зброя мовчить, саме історія, легенда про незламність може стати останньою лінією оборони.
І ось, коли темрява, здавалося, от-от поглине все, у голові Будимира народжується абсолютно божевільний, але геніальний план.
Він згадує стару-стару легенду, яку колись почув від волхва. Легенду про те, як можна обдурити навіть голодну смерть. І ця давня історія раптом стає для нього тим самим ключем.
І план цей, на перший погляд, ну, просто до смішного простий. Жодної зброї, жодних воїнів. Все, що він просить, це 2 дні. 2 дні, плюс зібрати останні залишки їжі по всьому місту і вирити дві неглибокі ями. Здавалося б, що з цього можна зробити. Але саме з цих, ну, майже нікчемних речей він збирається створити справжнє диво.
Отже, перший компонент для його вистави – це ціжа. По суті, звичайна рідка каша з останніх залишків овса, така собі основа для киселю. А другий компонент – сита. Тут ще простіше. Мед, розбавлений водою. Два найпростіші продукти, які ще лишились у місті. Саме вони стануть головним реквізитом у великій грі.
Ну що ж, переходимо до найцікавішого, до кульмінації. Час починати виставу. І ставки в ній – життя цілого міста.
І тут він робить щось нечуване. Замість того, щоб сидіти в обороні, він запрошує ворожих посланців всередину, на переговори. Уявіть собі цю зухвалість. Він кличе ворога до себе додому, щоб той на власні очі побачив диво.
І ось з такими словами старійшини Білгорода зустрічають печенігів. Зверніть увагу, жодного благання про пощаду, тільки непохитна, майже зверхня впевненість у власній силі.
І ось тут, саме тут і відбувається магія цього обману. Подумайте, яка прірва між реальністю і тим, що бачать печеніги. З одного боку, місто, що помирає від голоду, з діжками якоїсь бовтанки в ямах, а з іншого – ілюзія. Ілюзія нескінченного багатства. Вороги бачать не виснажених людей, а ситих і впевнених господарів, яких, здається, годує сама земля.
Настає момент істини. Ворожі посли куштують їжу з землі. Вони черпають кисіль з однієї криниці, п'ють солодку ситу з іншої, і вони вірять. Вони абсолютно переконані, що бачать диво. План спрацював.
І ось ми підходимо до розв'язки. Історія завершується, залишаючи по собі дуже-дуже потужний урок.
Вранці білгородці не вірять своїм очам. Ворожий табір порожній. Печеніги просто пішли. Вони вирішили, що неможливо перемогти місто, яке захищає і годує сама земля.
І от він, момент тріумфу. Будимир стоїть на стіні, дивиться, як відступає ворожа армія, і просто мовчки махає їм своїм порожнім рукавом. І в цьому жесті, в цьому тихому «ось так вам» вся суть. Це фінальна крапка в його особистій довгій війні.
Ця оповідь – це, звичайно, набагато більше, ніж просто цікава легенда. Вона несе в собі кілька уроків, які, здається, ніколи не застаріють.
Так що в підсумку, історія облоги Білгорода – це ж не просто байка про військову хитрість, ні, це справжній гімн людській винахідливості. Він доводить одну просту річ – найсильніша зброя – це та, яку не видно. Це ідея, це надія і, зрештою, це просто добре розказана історія, яка може змінити реальність. Можливо, справжня перемога – це не коли ти виграв бій, а коли твій супротивник сам повірив у свою поразку. Ось над чим варто задуматись.